З початку року на Прикарпатті виникло більше семи сотень пожеж. Рятувальники врятували одинадцять осіб. Прикарпатські рятувальники надали допомогу двом туристам з Тернопільської області. На Прикарпатті відбулися всеукраїнські змагання серед рятувальників за міжнародним форматом Firefighter Combat Challenge. В ліцеї номер двадцять Івано-Франківської міськради відбулось відкриття класу безпеки. На Івано-Франківщині визначили найкращу команду серед дружин юних рятувальників пожежних, яка представлятиме Україну на змаганнях в Республіці Польща. Минулого тижня вогнеборці Прикарпаття ліквідували близько двох десятків пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідовували загорання і не допускали розповсюдження вогню на більш значну площу.
шістнадцятого травня о десятій п'ятнадцять до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Крип'янкевича у місті Коломия. До місця виклику негайно було направлено рятувальників з сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. По прибуттю до місця події було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі. Площа пожежі складала десять метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни, не допустили поширення вогню на більш значну площу. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На пожежі працівниками служби порятунку було врятовано двох чоловіків. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється фахівцями.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
сімнадцятого травня у ліцеї номер двадцять Івано-Франківської міськради відбулося відкриття класу безпеки. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який має на меті навчити школярів правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, а також ознайомлювати з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формувати у учнів навички надання домедичної допомоги.
В класі безпеки діти різних вікових груп мають можливість як у теорії, так і на практиці вивчити основи протимінної безпеки, правила поведінки під час сигналу «Повітряна тривога», а також правила надання домедичної допомоги. Крім цього, школярі можуть просто та зрозуміло вивчити правила пожежної безпеки та алгоритм реагування на надзвичайні події та вивчити правила дорожнього руху.
Порошковий вогнегасник, то ми маємо направ... взяти якби його в руки, направити шланг за вітряною стороною, щоб вітер дув нам в спину, і, нажимаючи на цей клапан, випускати порошок на вогонь.
Сьогодні у новоствореному класі відбувся вже перший урок, темою якого була мінна безпека. З часу повномасштабного вторгнення російських військ в Україну в наших містах все частіше лунають повітряні тривоги, летять ракети, гинуть люди. І саме зараз, як ніколи, ми зіштовхуємося з тим, наскільки важливим бути обізнаним та орієнтуватися, як діяти в надзвичайних ситуаціях, куди бігти, кому телефонувати і до кого звертатися.
Я дізналась більше в цьому класі про безпеку, про те, як правильно поводитися себе під час пожежі, під час повітряної тривоги.
Рятувальники та освітяни переконані, що відтепер здобуті в класі безпеки знання з безпеки життєдіяльності та практичні навички з надання домедичної допомоги стануть дітям надзвичайно корисними та необхідними у житті.
Ну і дуже важливо, що Івано-Франківську розвивається, і ми ще плануємо в декількох школах ще до кінця року відкрити такі класи безпеки. А взагалом такий клас безпеки повинен бути в кожній школі, тому що ми, на жаль, не знаємо, скільки ще буде тривати війна, яка буде небезпека, тому що навіть коли війна закінчиться нашою перемогою, все рівно дуже багато буде інших небезпек. Тобто це і міни, і надзвичайні ситуації, інші речі. Тому дуже важливо, щоб наші діти були обізнані.
дев'ятнадцятого травня в Івано-Франківську відбувся обласний етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. Метою конкурсу «ДЮРП» є навчання підростаючого покоління правил безпечної поведінки, навичок діяти індивідуально та колективно в різних життєвих і надзвичайних ситуаціях, формування у дітей поваги до професії пожежника-рятувальника, залучення молоді до вивчення історії пожежно-рятувальної служби, популяризації серед дітей та молоді здорового і активного способу життя. Організаторами конкурсу дружин юних рятувальників пожежних є Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області та Департамент освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації. До Івано-Франківська з'їхали шість команд переможців районних етапів конкурсу «ДЮРП». Спочатку у візитці кожна з команд ознайомлювала присутніх з членами дружини, розповідала, чим займається та як навчає правил безпеки життєдіяльності своїх однолітків. У конкурсі «Домашні завдання» команди демонстрували свої знання з пожежної та техногенної безпеки, алгоритм дій у різних надзвичайних ситуаціях, знання правил мінної безпеки та домедичної допомоги. Також кожна команда представляла плакат соціальної реклами, на якому старалась відобразити усі види допомоги, яку надають рятувальники, та основні правила безпеки життєдіяльності. Журі звертало увагу на розкриття теми, виконавську майстерність та оригінальність сценарію. По завершенні творчих конкурсів команди демонстрували практичні навики, яких вони здобули, навчаючись у рятувальників. Дуже запеклою була боротьба серед команд ДЮРП у спортивних конкурсах. Цікавим був етап «Безпечна прогулянка», під час якого хлопці та дівчата повинні були вміти орієнтуватись на місцевості, відрізняти їстівні гриби від отруйних, вміти надати допомогу потопаючому та інші. Особлива увага зверталась на знання учасників команд правил мінної безпеки, правильному поводженні при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також вмінню та навикам з надання домедичної допомоги. На етапі переправи кожен учасник демонстрував свої сили та вправність, долаючи в спеціальному спорядженні навісну переправу, при цьому дуже чітко дотримуючись відповідних правил безпеки. Цікавим був етап «Влучний ствольчик» з елементами Firefighter Combat Challenge. Переможці обласного конкурсу дружин юних рятувальників пожежних отримали кубки, грамоти та призи від спонсорів. Так, команда «Аварійний вихід» Коломийського ліцею зайняла третє місце і тепер матиме змогу відвідати парк історії землі Андерхіл. Команда «Незламні» Болехівського ліцею номер один «Академічний», яка зайняла друге місце, відвідає етнопарк «Гуцул-Ленд», а команда «Переможець» обласного етапу конкурсу дружин юних рятувальників пожежних братиме участь у змаганнях серед дюрпівців, що проходитимуть у місті Волчин Республіки.
Ми учасники команди «Варта», і сьогодні ми стали переможцями.
Я вважаю, що цю перемогу ми заслужили чесно, оскільки ми до неї досить довго готувалися, ми вклали усі зусилля і ми цього варті.
Ми вклали багато зусиль та щодня працювали над нашими відео та нашим навчанням. Плануємо поїхати в Польщу, взяти участь у змаганнях дружин юних рятувальників-пожежників та зайняти там також перше місце.
За креативний підхід до підготовки конкурсу «Домашнє завдання» команда «Дельфін» Криворівнянського ліцею отримала запрошення на відвідування кінотеатру «Космос». Також усі учасники отримали солодкі подарунки, що популяризують рух юних дюрпівців. Минулий тиждень для прикарпатських рятувальників пройшов без особливих змін. Довелося надати допомогу двом туристам з Тернопільської області в горах. Попри всі застереження працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні небезпечні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись.
шістнадцятого травня о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять до служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час спуску двох туристів, жителів Тернопільської області, по зеленому маршруту з гори Говерла, вони зірвалися зі скелястої ділянки маршруту та травмували нижні кінцівки, потребують допомоги рятувальників.
Е, Рятувальниками було встановлено координати потерпілих, також був наявний е, і підтримувався з ними телефонний зв'язок. Е, Коли рятувальники пошуково-рятувального відділення е, селища міського типу Ворохта та поста Заросляк прибули до постраждалих туристів, то з'ясувалося, що е, вони зірвалися зі скелі, отримали травми різного характеру. Фельдшером групи е, було проведено огляд, надано першу домедичну допомогу потерпілим. Жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження рятувальники супроводили, а чоловіка дві тисячі другого року народження е, транспортували на ношах до е, спортивної бази «Заросляк» та передали медикам. Е, Це е, син е, та мати.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок в горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою. Щоб бути готовими до всіх випадків сьогодення, ще краще та ефективніше виконувати завдання за призначенням та підтримувати фізичну форму, впродовж тринадцятого-чотирнадцятого травня на спортивному комплексі Головного управління Де Ес Ен Ес в області відбулися всеукраїнські змагання за міжнародним форматом Firefighter Combat Challenge «Найсильніший пожежний рятувальник Івано-Франківськ дві тисячі двадцять три». Участь у змаганнях приймали дев'ятнадцять команд зі всієї України, а це сто двадцять сім учасників, серед яких двадцять три жінки та сто чотири чоловіки. Забіги за правилами проходили наступним чином. Вогнеборці на швидкість підіймали скатку вагою дев'ятнадцять кілограмів на майданчик четвертого поверху навчальної вежі, після чого підіймали рукавну скрутку. Спустившись, вони приступали до вправи на силовому тренажері «Кайзер». На ньому ударами кувалди переміщали балку вагою сімдесят три кілограми на відстань півтори метри. Далі на них чекало прокладання рукавної лінії й подання ствола на заливку мішені. По закінченню вправи рятувальники транспортували манекен потерпілого вагою вісімдесят кілограмів до фінішної лінії на відстань тридцять метрів. Перше місце у змаганнях зайняла команда «Галицькі леви один» Головного управління Де Ес Ен Ес у Львівській області. Друге місце – команда «Рівне сто дванадцять» Головного управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області. Та трійку лідерів завершила команда «Київські Янголи» Головного управління Де Ес Ен Ес у місті Києві. Команда ж прикарпатських рятувальників «Карпатські ведмеді» зайняла четверте загальнокомандне місце. Місце найсильнішої пожежниці-рятувальниці у змаганнях завоювала Оксана Чехместренко, представниця команди «Київські Янголи».
Я хочу сказати, що це звичайно важко. Це силові навантаження, тренування, це безумовно мають бути постійно, можливо, не так часто, як деякі роблять, тричі в тиждень достатньо. Просто тренуватись, мати велике бажання і завжди йти до перемоги, завжди, завжди йти вперед, ні кроку назад. Я так собі кажу, тому завжди так роблю.
А найсильнішим пожежним Став Олександр Баран, також представник команди «Київські Янголи».
Наразі в Україні це мої другі змагання, ну, в цьому році, так як я відновлююсь після, скажімо так, ну, після травми, відновлююсь, тому я результатом задоволений, все йде по плану, готуємося до чемпіонату світу, який буде проходитиме в Сполучених Штатах восени.
Тож бажаємо усім спортсменам і далі досягати омріяних вершин і йти разом до перемоги.